Емоцій дуже багато, ви з цим впоралися просто на ура. І ви навіть не уявляєте, який ви вклад, внесок робите зараз під час військового стану для всіх нас. Ну, це дійсно для мене сьогодні свято.
Зібрати ком'юніті крутих освітян в Києві, щоб ми поділилися своїм досвідом, як ми це можемо робити, як це круто працює, що ми вміємо. І ми зробили. Ми позвали 100 людей.
Моя тема називалася «Навіщо майбутнім дітям сучасний викладач?». Я пишаюся тим, що моя промова дійсно була корисною для людей, які нас оточували.
Я розповідаю про те, що таке педагогічний дизайн і яка роль педагогічних дизайнерів в освіті. Насправді це мій перший публічний виступ на таку велику аудиторію, і мені прям дуже сподобалось, тому що аудиторія відгукувалася. Це насправді дуже цінно, тому що я розумію, що я тут не дарма. Тема нашої дискусії була, чи варто боронити академічну доброчесність від штучного інтелекту. Ми прогресивна школа, у нас прогресивні діти, тому ось і поділилася своїм досвідом.
Ми проводимо цей захід на дуже професійному рівні, і це сказали, напевно, мені сьогодні людей 30 зовнішніх. Тому я дуже задоволена цим результатом. І мої колеги HR навіть не встигали всіх опрацьовувати.
Сьогодні я виступаю з темою «Вчитель зі штучним інтелектом». Вже чула слова вдячності за якість, яку ми тут презентуємо. Дуже багато людей дійсно, багатьом відгукується те, про що ми говоримо. Тому у мене спокій за те, що ми є цією рушійною силою, яка задає напрямок освітнього процесу майбутнього.
Мені дуже сподобалась конференція і дуже сподобалось виступати. У нас фантастичні гості, прекрасна публіка, дуже активні наші вчителі-колеги, багато питань від аудиторії і дуже тепла і приємна атмосфера. Я просто в захваті.